Вітаю, друзі, на нашому каналі. Е, фу, що я вам хочу сказати? Коротше, вирішив, їду я трохи е, штатівськими селами та й познімаю. До речі, боулінг тут у нас зразу. Можна зупинитися, партієчку кинути. Ой, давно вже я в боулінг не грав. Не забавлявся, не грався. Так, тут хтось будиночок дитячий виставив. Ну, в принципі, таке тут нічого дуже шупер-пупер, але тим не менше, я вам покажу зараз. Так, тут нас коні привезли. Та ні, це у нас не коні. Будинки будують. Такий вітер тут дує. А я сюди привіз той торф. І мені в очі поналітало, поки я то все розвантажував. А що вам хочу сказати? Вчора мав е, рандеву з цими, з, з інспекцією. Коротше, вчора попав на inspection, е, провіряли мені там е, truck. Я не знаю, ну, я би не сказав, що він там сильно аж так до мене достьобувався, в принципі, так, лайтово, можна сказати. Ну, в штаті Мен я не попадався ні разу на таких якихось агресивних е, полісменів, щоб вони там до мене доскіпливо там, що прям, прям, прям. Так, підійшов, подивився, там деякі е, зауваження зробив, каже, там, от там в тебе там протирається шланг, візьми його чимось перекріпи там, ще, ще, ну так, знаєте, чисто по-нормальному. А це в нас університет, Lincoln University. Там теж security сидить на в'їзді. Free online application. Ну, якщо хтось бажає повчитися, то можна, але, думаю, задоволення не з дешевих. Ні, ну серйозно, так мені в очі понадувало. Блін, я їду, очі тру. Так, я тут маю трохи їхати, вам скажу. Е, досить так багатенько по, по цих всіх селах. Не буду я виїжджати на хайвей, вирішив я. Якби хайвеєм треба об'їжджати, а я так по прямій вверх піду та й до побачення. Кольорове телебачення. Тому що знаєте, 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 знаєте? А, не знаєте. <laughs> Так. Або розумієте, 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 а не розумієте.
Ну, тут, до речі, я би не сказав, що ж така супер добра дорога. Її тут трохи розширили, ви бачите, вона трошки вужча була. І щось трошки докатали тут дороги, доліпили. Ну, це опять же, я ну, не знімаю відео, там якась конкретна тема, це так, я просто вам, можливо, комусь просто цікаво подивитися, як тут народ живе. От, бачите, тут от куча, оце, от, що ви бачили з правої сторони, маленьке, це все реклами, там, кандидатів на вибори, на то все. Скромно, скромно. В Україні то все з розмахом, там всі бігборди заліплені, а тут, бачите, такі невеличкі ті. Так, тут ми зараз будемо повертати наліво. От, дивіться, які ми дороги ми я їжджу. Можете собі зайти на Google Maps, якщо комусь цікаво, глянути, куди я поїхав. Це у нас Пенсильванія. О, давай, що то так. Щось він так мені не дуже жваво. О, бачите, ще в нас тут з правої сторони. Шарплек, Лайн, ну, коротше, якісь всякі партії їхні. Не знаю, місцевого, напевно, розливу чи якогось такого. Тут у нас ровте, ми на нього не їдемо. А ми далі йдемо прямо по... Що я хочу сказати, тут, до речі, дорогу перекатали. Я вам скажу, дуже навіть така класна дорога. Ну, взагалі, зроблена як для села, взагалі ідеально. Як для мене, я вам можу сказати сто процентів, що дуже це мене вразило. Тому що, в принципі, тут теж достатньо таких, знаєте, корявих доріг. Але, тим не менше, отут дорога нічого така. Ну і дуже багато ферм тут. Друзі, ферма на фермі. І фермою поганяє. Одні ферми. Бачите, тут все. Якісь е, траки, які там возять все збіжжя, ще щось, ще щось таке тут в основному катається. От, будь ласка, які теж не дуже широка дорога, але тим не менше. Позрівняно з Італією, ну, ще не дуже є вузька вона. В Італії вужчі дороги були. Це точно вам скажу. З правої сторони ми бачимо теплиці і капусту. Все, дивіться, скільки капусти. Тут щось у нас засіяно з лівої сторони. Без поняття, що похоже, похоже щось, на щось похоже. Невеличкий сад тут зроблений.
Ну, скільки сіна і соломи там, запас, запас величезний. Ну, такий досить нічого, такий величенький сад. Ну, і, ну, видно, що його тут так, якби п'ятдесят на п'ятдесят. Трошки за ним дивляться, а трошки і не дивляться за тим садом. Так, скоріше всього, це похоже, не знаю. Боюся помилитися, або соя, або гороху то справа посаджені у нас тут. Ну, коротше, тут теж з культурами, в принципі, знаєте, всі стараються теж засіювати е, то, що, ну, вигідніше, звичайно. О, тут серйозна така ферма з лівої сторони, така там дорого-багато. Ну, все одно, мені здається, що, що надзвичайно, ну, такі, знаєте, от їдеш дуже-дуже навіть гарно, як на мене. Так, все, досить акуратно. Такий сільський колорит, можна сказати. Зараз у нас тут буде ще один такий теж виїзд, трошки дурнуватий з повороту. Так, ну що, я можу вам одне сказати. Приїхав, привіз, вивантажив то, що в мене було. Це цілий пітмус, тобто торф. І тепер я газую на завантаження і поїду в Онтаріо, в Мілтон. Скажу вам, що дуже, ну, досить нормально сьогодні пройшло. В принципі, я сюди, так вам чесно скажу, люблю їздити. По таких причинах, так, зараз я тут трошки закриюся, тому що мені треба виїхати тут, тому що тут, бачите, тут теж чотиризначний, типу, перехрестя, тобто хто перший до нього приїхав, той і виїжджає. Я до нього перший приїхав, та машина поїхала. Зараз я тут буду робити величезний заїзд. Коло прям зараз. А, піду по бордюрах. Пішов по бордюрах я по повній програмі. Ну, що зробиш? Нікуди не дінешся. Цей чувак на машині зустрічній дуже далеко машиною став. Мені не дав можливості ще взяти більший такий поворот. Ну, але тим не менше виїхав, да й слава Богу. От, дивіться, бачите, показую вам. Дорога нова, свіжо закатана, широка, добротня така дорога. Супер. Вітер сьогодні. Зараз ще легкий, так взагалі там ззаді причіпом туди-сюди шмотиляє мені. Тоже от все ферми, бачите, ферми, зліва ферми, справа ферми, все в фермах, ферми, ферми, ферми.
Будь ласка. Будь ласка, друзі. Що в нас тут відбувається? Ні, ну дорога суперова. Що можу сказати. Дуже класна дорога, свіжа. Така видно, що асфальт не вигорівший на сонці. Елегантська, добре закатана, розширена, гарно. Слава Богу, що я попав сюди, коли не треба було е, їхати, коли вони тут е, то все ремонтували, тому що тут, напевно, були купа корків різних. Закоркованість дороги була. А, гарбузи продаються. Ой. Бачите, тут фермерський ринок. Даже не ринок, перепрошую, це а, просто фермерський якийсь магазин. Да. Тут що у нас таке? Commercial Community Center якийсь. Що за commercial, без поняття. Але тим не менше. І опять, знову в нас ферми. А скільки стоїть гратя того челенджерів старих. Ну там і нові є. Що вони тут возять? Тоже щебень, шмебень. Коротше, каміння. А тут все в основному локальні траки їздять. Тут таких міжкраї... <laughs> міжкраїнних траків не видно. <laughs> В більшості випадків. Ну, теж, бачите, і там ферма. Ще одна у нас. Це щось у нас ферма з конями пов'язана. А тут у нас там ремонт і сервіс всяких челенджерів. О, який шкелетик тут. Нормальний такий шкелет. Сьогодні прикольно на фірми ходити. Я коли от, ну, це відео знімаю, то якраз там вже Хеллоуін, то все. Так цей, на фірмах цукерки виставлені, тобто різні шоколадки, різні, ну, таке, знаєте, там, прийшов собі жменю, ну так, так чисто скромно, знаєте, не, не ціле відерко висипав, а таку жменю, якщо рука нормальна, то в принципі так можна, поки тебе розвантажують, ще й нормально підкріпитися різними цукерочками.
Я спочатку, знаєте, такий був такий стидливий, такий, думаю, та ну, ну щось незручно якось брати. А тепер щось, знаєте, вже чим старше стаю, щось в мене той весь така невпевненість проходить. Тобто прийшов, стоїть, так що не взяти. Все, там хай буде, розберуся. Буду їсти, не буду, але хай мені буде. Так. тридцять п'ять вже зараз будемо скидати швидкість. Тут є таких пару світофорів, які, в принципі, трохи тормозять роботу. Ну, в смислі, як їдеш, можна на них трошки постояти, вони такі досить не си-, не сильно very good, very good. Але так, тридцять п'ять. Ну, тридцять п'ять це в нас в районі п'ятдесят кілометрів, якщо що. Скидаємо швидкість, бо тут теж може і десь і шерифи стояти, і поліція, і все, що хочеш. Тому, щоб не попастися нам на нехорошу справу, краще скинути. От, а що я вам казав? Отут вам Police Department Office. Такі. А заодно вам розкажу історію. На вихідних там вдома був. І цей. Ну і дивлюся, сусід мій під'їжджає, а я його ніколи не бачив, він трохи далі від нас живе. І що, сусід приїхав і пригостив нас своїм медом домашнім. І я що звернув увагу, щоб вам хотів це от розказати, що сусід, коли їхав, от в нього в, був цілий ящик, і він от всіх навколо сусідів, що були, він їх об'їздив і е, всім спрезентував по баночці меду. Ну, я теж, як то кажуть, не лишився в боргу. У нас ще були помідори в теплицях, я його пригостив помідором. Пригостив я його ще там цією капустою. І, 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 і все. Але тим не менше, ви знаєте, можу вам сказати, що е, я думаю, що людина займається на продаж медом, тому що вони були, знаєте, в таких якби професійних баночках той мід. Е, ну, з одної сторони, звичайно, там якби по-сусідськи там привіз меду, але з другої сторони, все-таки я думаю, що більше склоняюсь до того, що е, це так само така, певно, знаєте, своя реклама, коли ти просто людям безкоштовно спрезентовуєш то, що Що от свою продукцію. Ну, дуже-дуже навіть мило було і дуже прикольно, коротше, отримати банку меду, тому що, в принципі, в нас, ну, медом у нас теж багато людей займається медом, в принципі, і я ж казав, я вже показував, що можна купити собі вулик, продається готовий, можна поставити, ну, я не знаю. Треба, напевно, це десь треба їхати, ну, з кимось там, щоб хтось об'ясняв, навчав, як там робити, тому що коли ти сам не знаєш, як там цим правильно всім керувати, не хочу мучити бідних е, пчіл, які будуть там не доїдати, чи в мене позамерзають, подохнуть, ще щось. Тому я тим не займаюся. Ну, я, в принципі, ми ж не так багато меду використовуємо. Скажу вам теж по-чесному, але тим не менше навколо сусіди мають свої вулики, пасіки, де тримають, є де тримати. Так, ну опять же, бачите, тут далі все ферми, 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 ферми. Даже якось, даже якось не цікаво. <laughs> Навіть якось не цікаво, так. Ой. Там наступна ферма. Так, а що тут у нас таке? Тут Auto Body Repair, бачите, теж село, але тим не менше, от, будь ласка, теж машини красять. Е, в гаражах, як то кажуть, в своїх цих таких, ну, такі приміщення величезні. Всяка техніка. Ну, в основному, бачите, що поля це засіваються все-таки. Більше збіжжя засівають. Це все-таки от там сіно продають. Верніше, солому, перепрошую, там з боку в тюках солома стоїть купа. Можна подивитися, якийсь вітер. Бачите, як вітер ганяє листя. Такий досить непоганий вітерець. Тому що я їду якраз йому назустріч. Він так мені досить тормозить машину, можна сказати. Я би не сказав, що прям таки відчувається, що вона йде з напрягом. Так, meats, vegetables, овочі. Все, що хочете. І жовта Dodge. Зразу опять же ще один теж farmer-магазин. Ще він, напевно, farmer market називається, чи як він називається. Зараз подивимося. Да, farmer market. Ну, він такий досить великий. А і знаєте, хто тут ці, як мене виправляли, що ті, я казав, старовіри, вони не старовіри. Блін, в тих капелюхах, як вони, скажіть, я опять їх забув. Коротше, старовіри будуть. <laughs> Вони опять торгують тим всім. О, такий боковий нормальний, тільки що мені так в бік дав вітерець. Відчув, я його відчув.
Ну, сюди їхав, знаєте, завантажений, то я так не відчував того всього. Я собі так на, ну, нормально йшов. А зараз, коли вітер піднявся, то радості мало-мало. Знаєте, одне саме то, що возити той піт мусор, то цілий час за ним треба прибирати. Оце з шваброю потім цілий трейлер треба ото щіткою чистити від того цілого торфу. А ще так, знаєте, півбіди, коли, е, коли він, ну, сухий, то ще так, як куди не йшло. Ну коли він мокрий, ой, це ціла трагедія. Поки нею тою щіткою, поки то все повичищаєш, то трендець повний. Ну, тут, бачите, теж цегляна хата, досить так, ну, видно, що колись ще будувалося. Добротно построєна колись. З каменю хорошого такого. Я так кажу, тут вроді маєш всі там, е, ну не знаю, там всякі там приспособлення, щоб рівно побудувати, і вроді всі там цегли рівні, все рівнесеньке. І то там майстри строять, як напартачать, то напартачать. А тут деякі подивишся, люди там з каміння строїли, яке кожен камінь він індивідуальний, і то набагато все рівніше виглядає і красивіше. Якийсь парадокс такий, правда, виходить? Як вам? Так, попробуй переключитися зараз. Не, не переключається. О, зараз листя нападає. Ну, я скажу так, в мене хоч е- дома з тим листям ми не боремося. І це мене дуже радує, тому що у нас листя, коли опадає, а в нас за рахунок тих вітрів, то все, воно просто його щух і його немає. А тут бачу, коли листя опадає, тут людям приходиться боротися з ним. Тому що його тут багато, його тут по дорозі ганяє, вировив, то все наганяє, то треба все прибирати, тому що, самі знаєте, потім воно починає гнити те листя, і радості мало. Охо-хо, який тут у нас спуск веселий. Ну, тут сорок п'ять на годину. О, я маю на увазі сорок п'ять це а, по цьому. Це сімдесят кілометрів на годину. Тут у нас можна, о, п'ять тридцять п'ять. Тоже так трохи тут дорога. Ну, тут все-таки ліс, я би сказав, ближче до України. От я вам на повному серйозі кажу. Тому що от я бачив от там е, ці, а така, по-перше, нема такої загущеності лісу. По-друге, в принципі, Таке, ну, як вам сказати, навіть тяжко передати, просто воно мені завжди все-таки більше отут або нагадує оце от український такий пейзаж. От я вам точно говорю. Тому що там, де ми живемо, там я би не сказав, там навряд чи, там, ну, це не є український пейзаж, навіть близько. А отут він є, власне, український, такий ближче нашу таке щось з батьківщини відчувається. Так, тридцять п'ять скидаємо. Де дивився, проїжджав біля бі ем ве нових, ну, салону, то там такі, слухайте, ті бі ем ве вже такі космічні стоять, що просто дуже гарні. Я розумію, що там багато хто скаже, що бі ем ве це не машина, <laughs> але тим не менше, все одно. Дуже-дуже такі цікаві морди в них такі зроблені. Зовсім інакше, коротше. Тан-тан-тан-тан-тан. Отак здалека дивишся на цей міст, взагалі ніколи не скажеш, що він чотирнадцять і два має. А він має. А він має. Так, ну поки що нічого цікавого. Зупинюся, може б. Та хоча що зупинятися там. В принципі, далі буде то саме. В принципі, такий кусочок зняв відео. Показав вам дорогу, показав, світофори показав, сільські ферми показав, все, що міг, то показав. Далі буду їхати. Одним словом, всім всього найкращого. <laughs> Бережіть себе, до нових зустрічей, друзі.